З'явився документ, який запускає підготовку виборчих комісій, підготовку, скажімо так, усього обладнання, що має бути готовим для виборів. Тобто цей документ уже з'явився станом на вчора. Ну і плюс ми бачимо активне засилля в регіонах агітгазеток «Слуг народу». Друковані газетки, які самі по собі є свідченням виборчого процесу, бо так зазвичай є, але вони якраз несуть інформацію такого типу, що от, ну, ти розумієш, що десь невдовзі мають бути вибори. І від цього стає, чесно кажучи, страшно. Тому що коли в найважчий момент війни, зараз дуже важко і дуже критичні моменти, керівництво держави починає готуватися до виборів, це означає, що вони будуть жертвувати абсолютно усім, щоб утримати свій особистий рейтинг, а не робити все, щоб Україна виграла війну. А отже, з другого боку, вони будуть намагатися десь заникати, скомуніздрити, оптимізувати, так би сказати, ресурс, який вони, ну, хочуть витратити на ці вибори. В держбюджеті на вибори грошей закладених немає. Отже, мають бути якісь дуже-дуже-дуже різноманітні схеми, щоб забезпечувати, зрештою, фінансування тих самих газеток.